З тридцять першого березня по друге квітня місто Полтава прийняло чемпіонат Донецької області з важкої атлетики серед чоловіків, жінок та серед юнаків і дівчат до сімнадцяти років. Загальна кількість учасників склала п'ятдесят спортсменів. Сім вихованців дитячої юнацької спортивної школи міста Добропілля прийняли участь у цих змаганнях.
Выступили очень хорошо, мне понравилось, все проявили волю. Один человек попал в сборную области и остался на сборах там, в Полтаве. Денис Тарадайкин. Результат у него был девяносто в толчке, вернее в рывке, а в толчке сто пятнадцать. Он остался на сборах перед чемпионатом Украины. Я думаю, что он справится и выступит, и попадет на Европу.
Силові види спорту протягом багатьох років залишаються одним з найпопулярніших серед спортсменів. Основу розвитку богатирської сили складають вправи з ваговими навантаженнями. Підняття тягарів займає значну частину тренувального процесу. В цьому виді спорту залишаються найвитриваліші.
Это нужно быть как уверенным в себе, это раз. Это они воспитывают потом. Сразу они, им тяжело сразу. Они приходят, только качаются, техника у нас сразу. Потом, ну, очень серьезный вид спорта, если, если честно сказать. Остаются из десяти человек, может, один остается всего лишь.
Вихованці спортивної школи з цих змагань привезли цілу низку нагород. Багато хлопців приходить у цей вид спорту у підлітковому віці, аби набратися сил та привести своє тіло у гарну фізичну форму. А потім, маючи певні результати, вирішують для себе продовжувати займатися цим видом спорту. Давид та Руслан на цих змаганнях зайняли друге місце. Кожен виступав у своїй ваговій категорії.
Занимаюсь э, штангой три года. Э, Мне было не сильно сложно готовиться до соревнований, которые проходили в городе Полтава. Мой результат восемьдесят два килограмма, получается тридцать семь рывок и сорок пять толчок.
Я зайняв друге місце е, з сумою сто сорок, вісімдесят поштовх, шістдесят ривок. Коли їхав, е, звісно ж, хвилювався, дуже сильно хвилювався.
Інші хлопці зайняли третє почесне місце. І, як каже тренер, це гарний результат, бо дехто з хлопців займається лише півроку.
Я займаюся важкою атлетикою шість місяців. Це мої перші змагання. До змагань залишалось, залишався місяць один, і я дуже е, добре тренувався, щоб поїхати на них.
Мої тренування проходили дві години, два з половиною.
Занял третье место. Сумма сто двадцать килограмм. Решил попробовать. Вот, не знал, что это за вид спорта такой.
Вот. Стало интересно и как-то так затянуло.
Досягти таких результатів хлопцям вдалося завдяки правильно складеній тренувальній програмі. Фізичні навантаження повинні бути розподілені раціонально, щоб спортсмен не перевтомлювався.
Я займаюся атлетикою лише сім місяців. Я прийшов у тому році, і ці змагання як були перші для мене. І мені вони дуже сподобались і як справдились всі очікування. І дуже чекаю наступні змагання. Результат був: сума двоборства сто п'ятдесят п'ять кілограмів, поштовх вісімдесят п'ять, ривок сімдесят, категорія сто два плюс. І спочатку було переживання, але коли вже підійшла черга, всі як відійшли переживання і зробив все з певністю. З впевненістю.
Вітаємо спортсменів з заслуженими нагородами та бажаємо нових перемог та сил для нових змагань.